Ось і настала весна, яку ми так довго чекали. На початку першого місяця весни, дев'ятого березня, ми святкуємо день народження нашого знаменитого українського поета, письменника, художника, філософа Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні я пропоную вам, діти, намалювати ілюстрацію до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Для роботи нам потрібно фарби, пензлики різної ширини, водичка, вушні палички, серветки та аркуш паперу. Аркуш паперу ми будемо розміщувати ось таким чином. Беремо широкого пензлика та набираємо зелену фарбу. Будемо малювати пагорби, які вкриті, трішечки тільки покриті зелененькою молодою травичкою. Тепер будемо малювати барвіночок. Він у нас стелиться, барвін. Набираємо зелену фарбу і будемо малювати, неначе такі завиточки. Візьмемо вушні паличку, вушну паличку, наберемо голубої фарби та намалюємо квіточки. Ось такі гарні квіточки у нашого барвіночку.
Візьмемо іншу вушну паличку і ще намалюємо крокуси. Це перші квіточки весни, які вкривають нашу землю. І ось такого фіолетового кольору наберемо на ще одну вушну паличку. Тоненьким пензликом намалюємо листочки нашим квіточкам весняним. Та домалюємо яскраве весняне сонечко. Промінчики посилає сонечко, зігріває нашу землю. І ось таку гарненьку маленьку хмаринку. Ось такий малюночок у нас вийшов. На все добре, дітки!